Сьогодні до нас у гості завітали геометричні фігури. Подумайте і скажіть, як вони називаються? Так, це круги. Пропоную послухати про них казку. Жили собі круги. Ось вони жили дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були. Однакові чи різні? Різні. За якою ознакою? За розміром різні. За кольором однакові. Скільки було великих? Один. Два. Три. Скільки маленьких? Один. Два яких більше? Великих чи малих? Великих? Яких менше? Малих? Наскільки більше великих? У двох великих кругів були два менші братики, а в одного великого не було. То наскільки велике більше? На один. А на скільки маленьких менше? Теж на один у кругів були будиночки. Подивіться і скажіть, які вони за розміром. Будиночки різні. Один великий, а другий маленький. З якої сторони знаходиться великий будинок? Великий будинок знаходиться ліворуч. А з якої сторони маленький? Маленький будинок стоїть праворуч. Коли приходив вечір, круги лягали спати. Маленькі круги котилися вправо, великі вліво. А вранці круги відправилися. До своїх друзів-півників, щоб пригостити їх смачним зернятком. Але вони не вміли рахувати. Діти, давайте їм допоможемо. На тарілці зліва намалюйте три зернинки, праворуч дві. Скільки зерняток ви намалювали праворуч? Праворуч малювали два зернятка, а ліворуч зліва намалювали три зернятка. Круги запрошують нас подивитися, чи в одному напрямку їдуть машини. Назвіть машини, які їдуть направо. Направо їдуть помарачевий самоски. Жовтий автобус, чорний автомобіль та фіолетовий. А які їдуть наліво? Червоний легковий автомобіль та вантажівка. Ось і закінчилась наша казочка. Сонечко стало сідати, круги повернулися в свої домівки. Ви, малята, молодці, правильно виконали всі завдання. Про що розповідалося у касі? Які круги за розміром? У яку гру вам сподобалося грати найбільше? Беремо фарбочку, наливаємо в тарілочку. Ось так. Потім додамо трішечки водички та перемішаємо. Намочуємо край склянки у фарбі та притискаємо до паперу, щоб залишити кольоровий відбиток. Кульку. Ось так лівою рукою притримуємо папір. Ось яка рівненька кулька вийшла. Зробимо ще одну, трішки вище на папері. Ось так. І третю кульку ми зробимо поруч, трішки нижче. Можна використовувати різні кольори для розміру склянок для створення різних кульок. Смочуємо пензлик води пси та зафарбовуємо. Беремо трішки фарбочки з краєчки в кульки нашого відбитка від скляночки. Ось так. Зафарбовуючи кульки, намагаємось не виходити за краєчки. Візьмемо фломастер та домалюємо деталі, ниточку, на якої будуть триматися наші іграшки, проводимо пряму лінію знизу до верху, а потім домалюємо та прикрасимо стрічкою. Ось такі чудові кульки для ялинки, такі гарні прикраси. В мене вийшли. За бажанням можна домалювати сніжинки. Дітки, вважаю вам творчих успіхів. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!